двадцять дев'ятого жовтня свою роботу припинив фонтан у сквері імені Бабаєва. Тепер йде його підготовка до зими. Для цього працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» повністю очистили фонтан та демонтували водорозбризкувальне обладнання. Зараз там встановлено металевий каркас та захисний тент.
Провели.
Провели роботи з очищення фонтану від нальоту. Два дні очищували, а зараз в нас відбувається встановлення тену.
Керівник скверу Бабаєва Олег Літвінов відзначає, що сезон пройшов добре. Проте просить батьків стежити за малечею, щоб уникнути неприємних ситуацій та вберегти обладнання від пошкоджень.
У нас фильтр.
Наш фільтр не витягує землю, бо дітки беруть її з клумби та кидають до фонтану. Наше обладнання забивається та виходить з ладу. Велике прохання, будь ласка, слідкуйте за дітками. І в нас є смітники.
Також у сквері встановлюють новорічну ілюмінацію, що буде радувати кременчужан взимку.
С сегодняшнего дня.
Від сьогодні в нас відбувається встановлення зимового фонтану, світлової ілюмінації. Також, коли працівники зберуть його, будемо потроху перевіряти підсвітку на деревах, а також будемо встановлювати наше зоряне небо.
За кілька тижнів фонтан та сквер стануть яскравою новорічною прикрасою, а містяни та гості зможуть насолодитися атмосферою зимової казки прямо у серці міста. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.